Всім привіт, всім салю! Я дуже вас рада бачити на моєму каналі. Я нарешті повернулася. Пройшло десь декілька місяців з того моменту, як я останній раз викладала своє відео. Сьогодні в мене є що вам розповісти, і насправді є багато чого, тому буде не одне відео. Саме це відео буде присвячено е, моїм першим враженням від навчання у французькому університеті, що я очікувала, що я отримала в ітозі, і які я знайшла плюси та мінуси в навчанні, що мені сподобалося, що ні. Коли я вступала до університету, чомусь в мене були дуже позитивні думки з цього приводу. Я була впевнена, що мій досвід в навчанні, він мені допоможе тут, тому що предмети, які я складала в цьому семестрі, вони схожі на ті, що я складала в Україні. Щоб ви розуміли, я навчалася в медичному університеті в Україні, а зараз я вступила на біотехнології в Страсбурзькому університеті. Єдине, що мене хвилювало, це недостатній рівень французької мови, тому що я отримала лише рівень бе два. Він хоч і достатній для того, щоб вступити до інституту, але я розуміла, що, по-перше, в мене не бе два, і моє говоріння, воно не ідеальне, особливо, коли я розмовляю довгий час французькою мовою. Тобто, якщо це про щось велике, про якусь велику матерію, чи, наприклад, я обговорюю якусь політичну тему. У мене не було такої практики, у мене не було друзів-французів, з якими я могла б обговорювати це постійно. Я маю на увазі всі теми, в принципі, на французькій мові. Тому моє е, говоріння залишалось не найкращим. І коли я почала навчатися, я хотіла познайомитися з французами якраз для того, щоб попрактикувати свою французьку, інтегруватися трошки в французьке суспільство, зрозуміти, в принципі, їх менталітет більш з різних боків, можна так сказати. І на цьому моменті я зрозуміла, наскільки французи закриті. Я не можу сказати за всіх французів, але саме за тих, з якими я зустрілася в моєму факультеті, я можу сказати так. І кожного разу, коли я намагалася з якоюсь француженкою заговорити, вона не дуже хотіла зі мною спілкуватися, вона така: ой, а я буду з кимось іншим зараз розмовляти, чи вони відповідали однословно. І ще була проблема, ще була проблема в тому, що там немає іноземців практично. Тобто з мого курсу лише я іноземка і ще є в'єтнамка, яка вже п'ять років е, вчить французьку, Більше ніж п'ять років, і вона живе у Франції п'ять років. І для неї це набагато легше, її французька практично ідеальна, вона може без перепон розмовляти про все, що завгодно. Ну і тут виходжу я. І друге, що мене здивувало, це графік навчання. До початку навчального року я дивилася графік, але я одразу не повірила, що він настільки поганий. Але коли я побачила це, я зрозуміла. Ми приходили практично кожного дня о восьмій годині до інституту і закінчували о вісімнадцятій годині. Для порівняння я можу сказати за свій медичний університет, що ми займалися, ну принаймні перший курс, ми ходили з восьмої години по шістнадцяту годину. І це при тому, що наша кожна пара тривала півтори години, і між ними була перерва тридцять хвилин.
В нашому випадку це не так.
В нашому випадку лекції та семінари. Лекції називаються тут cours magistral, а семінари називаються cours dirigé. І між ними була перерва п'ятнадцять хвилин. При тому, що вони тривали по дві години. Тобто дві години ви конспектуєте, слухаєте на французькій мові, іноземній вам мові щось. І це не просто, я не знаю, якась культура французька чи щось дуже таке просте. Ні, це біологія, хімія, фізика і все таке інше. І після цього вам дають просто п'ятнадцять хвилин. І ви за цей час ви просто можете перебіжати до іншої аудиторії. І це все. А, більш того, в мене ще були лабораторні роботи. І, в принципі, моє навчання, воно саме базується на практичних роботах в лабораторіях. І ці лабораторні роботи тривали по чотири години, без перерви. Може, я вам прикріплю просто наш графік навчання за листопад, наприклад, тому що він саме такий жорстокий. І хочу, в принципі, вам відзначити викладачів, які дуже гарно нам викладали всю інформацію необхідну, презентації, нам допомагали, якщо у нас з'являлися якісь питання. І ми знали, що ці викладачі працюють, саме працюють по цій спеціальності, по якій ми навчаємося наразі. І мені здається, що це дуже круто, тому що в медичному університеті я такого не бачила. Тобто то на перших курсах медичного професори знали тільки теоретичний матеріал, вони нам нічого не викладали, ніякої практичної частини. І це, мабуть, те, що нам не вистачає в українській системі навчання.
Це практики, і коли людина виходить вже з дипломом, вона нічого не знає, вона не знає, що робити, і їй доводиться просто на, на роботі, на своїй спеціальності починати все з нуля, здоганяти все те, що вона не знала. Ще однією проблемою для мене була лабораторна робота, тому що я не могла ніяк здогадатися, що там буде, хоч я й дивилася відео на Ютубі, але в житті це абсолютно по-іншому, і коли ми приходили туди, нам викладач там міг один раз показати, як це робити, і все. Тепер ви самі все робите самостійно. Іноді ви робите це в парах, але в парах дуже незручно, особливо мені, тому що французи також не хотіли дуже взаємодіяти зі мною, тому я, я більше хотіла все сама робити, можна так сказати. І в мене є декілька треш-історій з цього приводу. Я б, я би з радістю вам розповіла в наступному відео про це, і може так і зроблю, в принципі. Що ще? Що ще? Хочу перейти просто к плюсам, які я побачила в цьому навчанні. Це те, що я до цього сказала, це практика, в принципі. Також це момент, це те, що дуже багато простірів для навчання. Наприклад, якщо у вас є перерва і ви не хочете йти до, до студентської кафетерії, ви можете без проблем піти повчитися. Чи якщо ви не хочете це зробити, ви можете піти в кафетерію, ви можете піти до бібліотеки, взяти якісь книжки, як хочете. І також є лабораторії. В нашому випадку навіть була лабораторія, де можна було попрактикувати якісь базисні речі, наприклад, як тримати піпетку, тобто найголовніше, в принципі. І якщо у вас там були питання, можна було написати на імейл, і навіть був зошит, де були написані різні завдання, які можна було самому зробити, їх відправити викладачу по імейлу, і він тобі скаже, чи це правильний результат, чи ні. Це дуже зручно, але була лише одна проблема, що часу у нас просто не було абсолютно. Ну, можна сказати, вихідні, але е, під час вихідних треба теж навчатися, тому що коли настане час контролей, а контролі зазвичай будуть між парами, і були, і будуть, і неможливо підготуватися за цей час. Тобто ви не можете на вихідних робити нічого, просто нічого. Ні, вам треба е, готуватися. Наприклад, якщо ви прослухали якусь лекцію, треба одразу її е, прочитати ще раз і ще раз, щоб запам'ятовувати все це, тому що у кінці просто не буде часу. І я це зрозуміла на собі, тому що я більш звикла к сесіям. Коли ви приходите на заняття кожного разу, відповідаєте лише на семінарах, і у кінці починається сесія, де ви складаєте всі екзамени по всім предметам. Тут це не так.
Тут треба навчатися постійно, тому що ніколи не знаєш, коли будуть контролі. <laughs> Іноді я просто не розуміла, коли будуть контролі, тому що в нашому графіку навчання дуже все дивно написано. Те, що мені також дуже не подобалось, це те, що на екзаменах взагалі немає ніяких питань. Тобто ви не можете підготуватися до екзамену, вам потрібно просто все розгрібати, ви не знаєте, що саме там буде, в якому форматі це буде відбуватися. Ну, ви можете запитати у викладача, він вам відповість, який саме буде формат екзамену, наприклад, чи це тест, чи вам потрібно відповідати відкрито. Можу сказати, що взагалом вам потрібно відповідати відкрито, і лише на одному з екзаменів у нас був тест, але це була тільки одна частина завдань, і потрібно було ще там щось малювати і відповідати на питання лабораторних робіт. Не можу сказати, що я склала семестр, тому що оцінок до сих пір немає. Я не впевнена, що я склала цей семестр, але я можу, в принципі, зробити висновок, що за цей семестр я багато чому навчилася, моє відношення до французів змінилося в гірший бік. Ми отримали за цей короткий проміжок часу дуже багато важливої, цікавої інформації, і це для мене несподівано. Ну, не можу сказати, що вся інформація була нам корисна. Наприклад, там якась методологія, як писати конспекти. Мені це не дуже цікавило, тому що я не знаю, що там можна навчати реально. Тому що у нас було чотири чи п'ять занять з цього приводу. І ще були якісь просто предмети, які я не розумію, чому ми їх взагалі маємо. Але більшість вона потрібна. Так, залишайте, залишайте ці предмети. Аміна каже так їм. Але якось я не можу вам порекомендувати навчання у французькому університеті, якщо ви вчили французьку лише рік, тому що це дуже складно. Особливо, коли ніхто не хоче з тобою розмовляти, можуть сміятися з тебе, тому що ти щось не розумієш. Ну, краще вступати на лісонс, тому що в мене не лісонс, це бют. Може, ви знаєте таке, там більше іноземців, як мінімум. В плані, якщо з вами іноземці, це, це трошки, я думаю, легше, тому що ви можете знайти якісь спільні моменти один з одним, ви розумієте один одного, наскільки це важко, коли ти не розумієш іншу мову досконально. Я думаю, що це легше набагато. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що ця інформація була корисна для вас. Може, ви там плануєте вступати до університету наступного року, і ви дізналися щось нове для себе. Підтримуйте український контент, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і напишіть в коментарях ваші враження щодо навчання в іншій країні. Мені було б цікаво дізнатися теж. Салю!